11 лютого у Хмельницькому стало найтеплішим за всі роки. Максимальна температура повітря досягла 12 градусів за Цельсієм. Попередній рекорд – майже 10 градусів, який зафіксовано у 1958 році. Тож ми опитали мешканців міста, чи готуються вони до весни або ж навпаки, що очікують на зимову погоду.
Дуже чекаємо тепла. У нас газ економиться. Отак, слава Богу, погода дає нам, що нас помилував, що нема морозів, що менше платити. А що ж тої пенсії? На пенсії тяжко. І ми саме основне чекаємо, щоб був мир.
Звісно, чекаю. І тепла вже хочеться, і, ну, воно і є тепло.
А я же. <laughs> Ну, вона ж вроді вже вона є така погода. Не знаю, і миру чекаю, перемоги обов'язково. Там наші герої воюють за нас.
Звичайно, завжди раді весні. Щось принесе хороше. Якби перемогу принесла, щоб люди спокійно стали жити, було б краще.
Звісно, чекаємо. А хто не чекає весну? Хто не любить весну? Ми любимо зиму, але щоб вона була ну, така, щоб дійсно була зима, як раніше було. Знаєте, а зараз ні, хіба то зима. То так, сьогодні зима, а завтра літо і весна і так далі. Дивіться, яка температура, 14 градусів вчора було, це взагалі було. Ну, мені кажеться, що це шедевр, як то кажуть.
Морозу чекаю, дітки, морозу чекаю. Тепла не люблю.
Да, після вчорашнього дуже чекаю, але сьогодні вже така погода.
Чекаю, всі чекають. Не знаю, хочеться сонця, хочеться погоди. Якихось ендорфінів.
Весну чекаємо обов'язково. І чекаємо перемоги навесні. Дуже чекаємо. Всі люди чекають, не тільки я.
Вона так і так прийде.
На обеде в чем я сегодня уже одела? Уже в курточке <laughs> летненькой, так что ждем, ну, ничего, уже скоро. 2 недельки побудем, и все, и будет все.